Бібліотекарі, музейники, артисти, народні митці, театрали, працівники палаців культури. Майстри з великою душею цієї неділі відзначають своє професійне свято. Його затьмарює нині лише велика війна. Та попри всі виклики і складнощі, культурні діячі Кривого Рогу згуртовані як ніколи навколо потреб воєнного часу.
Сьогодні наша культура працює на фронт. Все, що вони роблять, це все задля перемоги, задля допомоги військовим, проводять і благодійні концерти, і плетуть сітки. Тобто це безліч тієї допомоги і праці вони віддають своїй душі задля того, щоб місто жило, щоб розвивались дітки і щоб наша армія перемогла разом зі всім нашим українським народом.
На культурно-мистецькому фронті нині близько 1700 фахівців сфери культури Кривого Рогу. Серед них і колектив театру «Академія руху». Четверо акторів цього театру нині боронять країну, а їхні колеги беруть участь у благодійних заходах і продовжують творити для людей.
Ми, наприклад, з першого ж дня почали давати вистави для переміщених осіб, тих, яких перевезли з гарячої точки нашої країни, де не можна було вже не жити, не працювати. Ми працювали в підвалах, ми працювали в лікарнях. Працівники культури – це якраз той клас, який згуртовує і населення, і гостей міста на найвищі наші потреби відновлення, духовного відродження. Ми повинні сьогодні працювати для того, щоб відновити і психічний стан населення, і емоційний, і взагалі людське ставлення до всього того, що зараз відбувається навкруги нашої держави.
Працівників культури привітали у музеї російсько-української війни. Саме тут зібрано архіви воєнного часу, документи визвольної боротьби українців, а також експонати, що розповідають про героїзм захисників нашого міста.
Саме основне і саме наше, що являється, це наші військові частини, де ми відобразили всі наші військові частини. Спочатку оборони Кривого Рогу ми висвітлили. Так же само ми показуємо експонати вже збитих безпілотних літальних апаратів. У нас їх дуже багато і багато чого у нас висвітлено, того, що в других музеях немає.
На завершення зустрічі всі запрошені отримали колекційні монети, виготовлені з нагоди Дня міста. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.